З нами Павло Жебрівський, народний депутат України четвертого, п'ятого і шостого скликань. Добрий вечір, пане Павле.
Вітаю вас, пане.
Давайте відштовхнемося від розмови з паном Фесенком з приводу того, що сьогоднішнім голосуванням, коли скоротили видатки на депутатів, на високопосадовців, то, можливо, в такий спосіб депутати мали би, або ж хотілося б їм підняти рейтинг довіри до себе, але, як пан Володимир сказав, що це одним голосуванням не робиться. От щодо довіри до Верховної Ради сьогодні.
Завжди недовіра буде до влади, коли людям живеться погано. Коли не вирішується питання, як сьогодні із е, війною з Росією, фактично, коли, не, коли зменшуються соціальні е, видатки, коли е, зменшуються доходи населення, безумовно, в цьому винна е, влада, і законодавча, і виконавча, і, безумовно, недовіра буде. І які б закони хоча б голяка танцювали, насправді довіри голосуванням жодні депутати не піднімуть.
Ну, а варіант, який можуть запропонувати виборцям, обирати за відкритими списками та ще й в блокуванні. Як, як ви до цього ставитесь?
Каже, а ви, друзья, как не садитесь, в музиканти не годитесь. Реально, а, в мене є друг Юра Ключковський, Юрій Богданович Ключковський, дуже шановна людина, він каже, що, каже, я скажу таку е, погану річ, в бідній країні е, шкідлива демократія. Тоді, коли виборця можна купити за двісті-триста гривень, говорити про справді демократичні вибори і вибори головою, а не шлунком, говорити безперспективно. Насправді сьогодні в Україні двадцять п'ять-тридцять відсотків людей, які готові продати свій голос. І то, ну, знову таки, і тому, що життєвої позиції немає, тому що не сформовано громадянське суспільство, але і тому, що вони отримують мізерну пенсію, мізерні заробітні плати. І, власне, хоч, як вони кажуть, з паршивої вівці, хоч клок шерсті. І через це, чи будуть це відкриті списки, чи це будуть закриті списки, чи це буде що завгодно. Ви пам'ятаєте, коли Янукович збирався на дві тисячі п'ятнадцятому році на вибори, паном Клюєвим була розроблена система, згідно якої потрібно було набрати тринадцять тисяч а, агітаторів, оформити їх, і неначе не за голоси, а за агітаційну роботу для того, щоб він переміг на виборах п'ятнадцятого року. Слава Богу, відбувся Майдан, і Януковича не стало як президента України. Я думаю, що ця схемотехніка могла б суттєво спрацювати. І через це я думаю, що нам потрібно насправді е, е, відкрити списки пропорційно, це трохи крок вперед, але я тут погоджуюся з моїм попереднім е, політологом, а про те, що обожнювати і говорити, що це величезний крок вперед до демократії, я б не став.
От скажіть, за всю історію виборів в Україні був встановлений там чотиривідсотковий бар'єр, так? дев'яносто восьмий, другий, три відсотки мали в шостому, в сьомому році. Зараз би от яку цифру би дати для того, щоб дійсно отримати суспільний зріз, представлений у парламентських стінах?
Для того, щоб отримати справжній суспільний зріз, потрібно якнайменший прохідний бар'єр. І тут є такі приклади, наприклад, Ізраїль, де насправді, наскільки мені не зраджує пам'ять, один відсоток прохідний бар'єр. І, безумовно, це суттєво якби збільшує політичну палітру суспільства. І через це три, чотири, п'ять, чим менший бар'єр, тим більше, більш ширше буде представлений політичний спектр в наступному парламенті, тим менше буде втрачено голосів виборців, які проголосували, мали вподобання тих чи інших партій, і вони не, не здолали прохідний бар'єр. Через це, чим менший ми, не ми, а Верховна Рада затвердить прохідний бар'єр, тим справедливіше буде по відношенню до політичної палітри, політичних сил, які будуть представлені в наступному парламенті.
А який там буде коефіцієнт корисної дії? Так само один відсоток.
А коефіцієнт корисної дії, а який сьогодні коефіцієнт корисної дії в парламенті, в нинішньому? Вибачте, жодного коефіцієнту корисної дії немає. Тому що насправді неначе і новий уряд є, а, і неначе кажуть, що щось мають робити, але крім тушіння пожежі нічого не роблять. Фактично на сьогоднішній день жодна реформа не започаткована. Я якось писав статтю і казав, хтось обізвав цей уряд уряд камікадзе, а я його обзиваю урядом євнухів. Тому що насправді це запозичення, це гасіння пожежі, але жодної реформи. Найменшої реформи не те, що не проведено, не започатковано, не те, що вона зреалізована, ця реформа, але навіть законопроект в жодній галузі, в жодній сфері суспільного життя не поданий законопроект нинішнім Кабінетом міністрів. І, на моє переконання, дуже добре, що будуть парламентські вибори, що насправді, але дуже хотілося б, щоб насправді люди не на позірство дивилися, не те, хто кому як врізав, хто кому як натовк фізіономію, чи хто як виступив, чи хто як клоуном або артистом повиступав, а насправді програми дій і команди оцінили, чи готова ця команда <clears throat> розпочати реформу, бо без реформи шлях нікуди. Ну, підняли один раз податки, ну, підняли другий раз податки.
Мені згадується анекдот, коли е, падишах одружувався, а з кожною дружиною він мав збудувати їй палац і дати діамантів і багато інших речей. От він вчергове одружився, побудував і підняв податки. Питає, що роблять народ? Плаче. Добре. Знову одружився через місяць, знову палац побудував, знову підняв податки. Що народ робить? Плаче. І так далі, коли вже там п'яту чи шосту дружину одружився і знов підняв податки, питає, а що народ робить? Каже, сміється. Стоп, здай назад, жінку віддайте назад. Тому що коли вже людям нема чого втрачати, коли вони вже сміються з того, що а, вже повинні віддати більше, чим заробили, тоді потрібно робити стоп. Насправді потрібно розширювати базу оподаткування, задіювати інструменти, які б стимулювали до розвитку економіки. І тоді, за рахунок розширення цієї бази, ми можемо отримати додаткові надходження серйозні до бюджету. А власне сьогодні, вибачте, ні реформ не проводимо, корупція як була, так і є. До мене недавно пожежник приходить і просто нагло а, заходить і вимагає хабаря. Це жахіття, насправді, те, що твориться. А щодо пересічного громадянина, до пересічного невеличкого бізнесмена, коли зайде, що йому робити? І, власне, на сьогоднішній день, з одної сторони, корупція продовжується, навіть обертає таких ідіотичних форм, я б сказав би. Реформ в спрощенні ведення бізнесу не проводиться. Територія за рахунок е, тимчасово анексованого Крима зменшилася, кількість людей зменшилася, і зрозуміло, що це приводить до скорочення бюджетних надходжень. І постійно підвищувати, тобто за останній рік ми вже двічі підвищували податки. Можливо, ще чуть-чуть десь можна якісь дирки знайти. Але коли вже четвертий раз будуть піднімати податки, то тоді народ буде сміятись. Не сміятися, насправді просто вижене тих, хто реально не вміє управляти економікою, не вміє управляти державою.
Ну, як ви дивитеся зараз, суспільство, воно, <clears throat> от ви кажете, що в бідному суспільстві, так, цитуючи пана Ключковського, погана демократія. Ну, а скільки ж можна говорити про те, що народ мудрий, що народ у нас розумний, народ робить правильні висновки і так само правильно вчиняє. Минають вибори, ми знову кажемо, ой, леле, що ж це, що ж це ми наобирали, так? То <clears throat> які, які ще повинні відбутися трансформації в нашому житті для того, щоб не було безкінечно соромно, так, за ті чи інші дії, які на прохання когось вчиняв народ?
Є проблема. Один із е, політичних лідерів в лапках, який має один з найвищих ре, е, рейтингів сьогодні в Україні, я називаю це як діагноз українського суспільства, І це проблема, тому що народ е, дивиться очима, і коли йому говорять те, що він хоче почути, йому це дуже імпонує. І це є проблема. Але е, як би не було погано, ну насправді Мойсей гебреїв водив е, сорок років по пустелі, тобто два покоління, щоб витратити з них дух раба. Сьогодні ми маємо двадцять три роки незалежності. Безумовно, я в четвертому році думав, що це можна пришвидшити, тому що ми сьогодні вже знаходимося як мінімум в інформаційному суспільстві. А і завдяки інформаційним технологіям, завдяки отриманню достатньо широкої інформації різносторонньої, суспільство неначе повинно перескочити. Але все-таки от два покоління, я так все більше і більше е, впевнююся, що це, мабуть, той Рубікон, який ми маємо перейти. Сказати, що ну, набагато гірше, я не можу, тому що суспільство стає, що воно е, не зростає, я також не можу. Але поки що воно все-таки думає, частково, не все суспільство, ми говоримо про двадцять п'ять-тридцять відсотків суспільства, думає шлунком, любить очима, а не е, оцінює, не аналізує, не вирішує головою, не включає такий інструмент, як голова, для того, щоб обрати ту чи іншу політичну силу, політичну команду, яка б насправді відреформувала е, е, різні сфери суспільного життя для того, щоб насправді жили по-людськи.
Щодо команди, наскільки оновленою буде, на ваш погляд, Верховна Рада після виборів? Чи складатиметься він з нових політичних сил, чи знову ж буде на манежі все те же?
Ну, скоріше, трохи деяке переформатування буде, відбудеться. Я думаю, що що б не робила партія регіонів, але навряд чи, якщо вона і пройде, то це навряд чи буде достатньо хороший результат. Особливо, якщо насправді приймуть закон, а повинні прийняти, що ті політичні діячі в лапках, ті політики, які приймали участь в сепаратистських рухах, які фінансували, які сприяли тому ж, тій пожежі, яка палає у нас на сході України, щоб вони не мали право приймати участь в жодних виборах, як мінімум років десять, я думаю, що це ще збільшить кількість тих, хто не повинен бути в парламенті. Думаю, що є достатньо переформатування із БЮТом буде достатньо серйозне, появиться нова політична сила імені президента, і там також будуть трохи нові люди. Чи будуть е, серйозні нові політичні сили, важко сказати. Я думаю, що якраз пропорційна система може виявити е, інші політичні сили, які е, замайорять на небосхилі політичному.
Тут, тут так, від пана Романа чули про те, що під час Майдану, під час Революції Гідності, удар, Батьківщина і Свобода взяли на себе політичну відповідальність за те, що взагалі в країні відбувалося і відбулося. Ну, а зараз вже треба вирушати на парламентські вибори. І наскільки великим тягарем буде той рейтинг, який отримали лідери цих політичних сил під час виборів президентських?
Для них? А для їхніх політичних сил буде, звичайно, буде, тому що а, насправді вони показали, що вони, ну, а, знаєте, трансформацію суспільства має проводити еліта, започатковувати, запродуковувати.
Для їхніх політичних сил. Згори донизу.
З, згори донизу. Тобто ті, хто розказує, що треба, щоб знизу, дуже, дуже потрібно це, бо тоді суспільство, значить, готове, і виходить, що суспільство вище, ніж еліта їхня. Насправді темпоритм політичного життя і трансформації суспільства має задавати еліта. На жаль, на Майдані тих, ті три політичні сили, про які ви говорите, не задавали е, темпоритм. Вони завжди доганяли Майдан. Майдан йшов як мінімум, мінімум на три-п'ять кроків попереду них. І, е, власне, е, складалося враження, що вони не розуміють, чого хочуть люди. Чого хочуть ті, хто ходив на Майдан, хто був на Майдані, хто, хто був на цій революції, творив цю революцію гідності. Вони не розуміли і, по-моєму, так і не зрозуміли. І, власне, те, що сформований уряд з двох політичних сил, удар неначе в стороні відбувся, якраз врядування оцих двох політичних сил показало, що вони так і не зрозуміли, ради чого люди вийшли на Майдан і для чого люди вийшли на Майдан. І це ключова їхня помилка. Я думаю, що вони отримують адекватну відповідь на цих виборах, позачергових виборах до парламенту.
Ще? Ну, от, можливо, вже під завісу нашої сьогоднішньої зустрічі розмови, пане Павле, антитерористична операція, яку вже просять і наші глядачі, та й в експертному середовищі. Та кажіть вже війна, так? Ну, годі вже антитерористична операція, яка, по суті своїй, мала би тривати не більше там трьох хвилин, там тридцяти нехай, так? Вже воєнні дії. На вашу думку, як ви для себе прочитуєте цю війну? От, е...
Насправді це війна, це зіткнення цивілізацій. Реально це зіткнення цивілізацій, хто б там що не говорив. Є питання, які частина людей, в тому числі ті, які живуть на Донбасі, які мають патерналізм в головах, совок в головах. Вони хочуть, щоб за них визначали, як жити вони мають, куди вони рухатись мають, що носити мають. Але давали можливість працювати, бо там працьовиті люди, і за це платили дещицю заробітної плати. І все. І є сьогодні ті, можливо, які не краще живуть люди, але вони розуміють, що тільки шлях до процвітання, до заможного життя йде через свободу. Бо свобода є запорукою нормального життя в нормальному суспільстві. І от таке зіткнення цивілізації а, європейської і азійської е, безумовно привело до цієї війни, яка є насправді війною. Зрозуміло, що для того, щоб об'являти, для того, щоб об'явити воєнний стан чи воєнне положення, то це значить не можна проводити вибори. А якщо ми не проведемо дострокові вибори до Верховної Ради, то ця ялова Верховна Рада ніколи не проведе тих змін, яких вимагали на Майдані. І через це всі розуміють, що насправді йде війна на сході України, що в принципі по-хорошому потрібно було вводити воєнний стан, але насправді, якщо не замінимо Верховну Раду, то жодних зрушень в житті людей в Україні не відбудеться. І ця війна сьогодні продовжується.
Кінця краю не видно, чи все ж таки ви бачите умови, обставини, за яких мир прийде на ці території?
Знаєте, мир би прийшов би на ці території, якби насправді місії О Б С Є, О О Н вдалося а, здійснити реальний контроль за російсько-українським кордоном. Якби насправді не було поставок озброєнь з сторони Росії, якби насправді не було поставок людського цих найманців ресурсу, найманців на територію України і спецзагонів ГРУ, спецзагонів армійської розвідки на територію України, я переконаний, що це АТО б закінчилося. Ми з вами тільки що ви е, говорили про те, що е, така місія спостережень буде розширюватись не тільки в Гуково і Дяково, де насправді немає перекидання е, військ і техніки, і е, найманців зі сторони Росії. У нас же приблизно від сімдесяти до ста кілометрів в районі Ізварино відкрита, фактично кордон відкритий. І там навіть немає вогневого перекриття. І реально туди заходять і гради е, рашистські, і е, стріляють з рашистської території, е, з гаубиць, і це все підтримка така е, дозволяє продовжувати вести війну. Як е, мені говорили, насправді е, місцеві, тобто у нас є е, партійні осередки у Луганській, в Донецькій області, що місцева шваль вже розбилася. І реально якраз працюють або кадрові співробітники військові розвиток Росії, або найманці, дикі гуси, яким війна мать рідна, і на цьому вони, від цього вони живуть, від війни, від вбивства людей. І це насправді є кістяком. Думаю, що ніякі перемовини з приводу з колорастами чи сепаратистами, сепаратистами ні до чого не приведуть. Реально зупинити постачання живої сили і озброєння з Росії, і я думаю, що за два тижні АТО можна завершити. Сьогодні не є громадянська війна, сьогодні є війна, як я вже казав, між Росією і Україною на сході України. І це є проблема. А просто так перемовинами, навіть якщо буде Зурабов там чи не буде, що він там буде говорити, найкращі перемовини з сторони Росії – це зупинити постачання військ і озброєнь на території України.
Дякую вам. Павло Жебрівський, народний депутат України четвертого, п'ятого, шостого скликань, був у нашому підсумковому проєкті «День».
Дякую.
Дякую вам.